Що росіяни пишуть Усику? Боксер сам про це розказує. Колишня зірка боксу балується забороненими препаратами, а також перемоги українських бійців минулими вихідними. А ще звернення Володимира Кличка до однієї доволі впливової та відомої людини у спорті. Привіт, боксери! Це новий канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Перевірте, чи підписані. І come on! Доволі важливий бій був у Сергія Богачука. Наш боксер із прізвиськом Ель Флако видав напрочуд феєричний поєдинок проти ямайця Натаніеля Галлімора. Обидва хлопці люблять показати рубку, що й вийшло в ринзі. Спершу відкритий бій нав'язував суперник, і йому це вдавалося. Стартові раунди були напрочуд цікавими. Галлімор виявився цілком конкурентним опонентом. Проте довго тримати високий темп таки не вдалося. Натаніель почав просідати з п'ятого раунду, а Сергій був у хорошій бойовій готовності, завдяки чому без пауз забив суперника вже в шостому раунді. Судді віддали перемогу технічним нокаутом. Завдяки цій перемозі Богачук захистив пояс WBC Continental Americas, а значить, можливі мінімальні зсуви в рейтингах на його користь. А це доволі важливо. Також давайте коротко пройдемося по інших наших хлопцях, що виступали минулими вихідними. У Чехії відбоксував досвідчений український супертяж Андрій Руденко. Екс-противник Повєткіна розбив ноунеймистого противника вже в першому раунді, без особливих складнощів. Також у Чехії відбився наш проспект напівсереднього дивізіону Олександр Соломенніков. Він вдало спіймав суперника на високо піднятій руці і прекрасно пробив по тулубу. Посмакуйте цим нокаутом. Директор К2 Олександр Красюк привіз Василя Чеботаря та Ярослава Харциза на турнір до Польщі. Там обидва хлопці здобули по перемозі. Для Василя вона 13-та в кар'єрі. Для Харциза це був професійний дебют. Обидва виграли достроково. Загалом відзначу непогану тенденцію. Попри повномасштабну війну в Україні, наш бокс не помер. Наші хлопці їздять за кордон і відступають на непоганому рівні. Це почалося приблизно з кінця минулого року. Українці їдуть змагатися, а сам бренд нашої країни їм у цьому допомагає. Хтось продовжує у США, як Богачук, хтось вперше на профіринзі б'ється в Британії, як Берінчик. Комусь випадає нагода битися у менш боксерських країнах, як Польща та Чехія, але це також важливо. На українців є попит. Вони їдуть, боксують і показують себе закордонній аудиторії, причому доволі таки густо, як це було минулими вихідними. Втім, головний бій для України пройшов у Лондоні, де Артем Далакян захищав свій пояс WBA у легшій вазі проти костариканця Давида Хіменеса. Це був перший поєдинок у Великобританії для українського чемпа. Хіменес – офіційний претендент і конкурент насправді, дай Боже. Моторний, гострий, незручний. Проти такого суперника титул втратити можна дуже легко, але українець був упевненим у власних силах. Хіменес дуже вдало відпрацьовував у клінчі, а Артем доволі свідомо віддав супернику ініціативу. Агресія Хіменеса змушувала Артема частіше джебити та мінімізувати роботу зблизька.
Це було більш вигідно опонентові. Далакян весь час був під пресингом, проте гідно, хоч і складно, давав цьому раду. Більш технічний та розумний саме українець, і це відчувалося. Але такого важкого захисту в українця, здається, ще не було. Двічі 116-112 та 115-113 одностайним рішенням перемагає українець. Важливо й те, що завдяки цій перемозі Артем стає клієнтом Queensberry Promotion Френка Уоррена, як це раніше було з Денисом Берінчиком. Дуже хороший плюс у просуванні Артема у Британії і не тільки. Затягувати з об'єднавчим боєм просто неможливо. Це вже шостий захист Далакяна свого ременя, і йому вже 35. Це дуже солідні цифри для легшої ваги. Трішки похизуюся тим, що моя ставка на цей бій зайшла. Я її публічно викладав у своєму телеграм-каналі, тож і ви долучайтеся за посиланням в описі. Будемо вигравати разом. Також відбоксував Бетербієв, але даруйте, не маю жодного бажання розбирати його перемогу над Ентоні Ярдом. Якось воно мені не в кайф. Питання в іншому. Бетербієв завжди охоче говорить про Усика. Він говорив перед боєм, є ціле інтерв'ю врешті на Ютубі про те, що Бетербієв думає про Усика. До речі, ось слова Бетера про Усика перед поєдинком із Ярдом. Навіть не знаю, адже Усик тепер супертяж. У крузервейті це ще було б реально, але не в надважкій вазі. Мені довелося б набрати занадто багато ваги. Росіянина запитали про Усика і після перемоги над Ярдом. Ось коментар. Усик без проблем, якщо ви організуєте. Він успішний, хороший боєць, який зробив гарну роботу. Мене не дуже цікавить його кар'єра, не стежу персонально за Усиком чи кимось іншим. А що це в нас так стрілочки раптово змінилися? Чи це перемога над Ярдом так додає впевненості? Але загалом ситуація у напівтяжах напрочуд трагічна. 4 з 4 поясів володіють росіяни Бетербієв та Бівол. Без якогось натяку на те, щоб хтось їх звідти посунув. Хоча один дійсно крутий і добре вам відомий боксер таки готується до того, щоб повертатися. Ви як думаєте, чи влаштує він отрицательне наступлення росіянам? Напишіть у коментарях, що думаєте зараз про перспективи Гвоздика. Який же треш! Щось настільки огидне, що навіть робота Валуєва на тлі цього не така вже й жахлива. У мережу злили відео боксера, якого багато хто з вас пам'ятає. Це Келл Брук, він вживав заборонені препарати. Іноді мені здається, що я мов старий дід, розповідаю про те, що бокс був класнішим у 80-ті, 90-ті, боксери були конкурентнішими, навіть рукавички були кращими. Але тоді таких скандалів насправді вистачало. І за таким я точно не сумую, такого бачити не хочеться.
Це мерзость.
Перед тим, як ви почуєте звернення Володимира Кличка, я дам трохи контексту. Міжнародний олімпійський комітет, це той, що відповідає за проведення Олімпійських ігор, допускає можливість виступів росіян та білорусів на найближчому турнірі в Парижі. Очільник комітету Томас Бах сам заявив про те, що це поки не точно, але реально. Мовляв, можна їх пустити без гімнів та під нейтральними прапорами. Ось така відповідь олімпійського чемпіона 1996 року Володимира Кличка цьому Томасу Баху.
Dear Thomas Bach, you are the president of the IOC. You are the representative of the universal values of tolerance and peace. You propose to authorize Russian and Belarusian athletes to participate in the Paris Games. I tell you, the Russians are Olympic champions in crimes against civilians. They have the gold medal in deportation of children and rape of women. You cannot put your Olympic emblem on these crimes because you will be an accomplice with this abominable war. Do not do this. Otherwise, you will betray the Olympic spirit. A country that tramples on the basic principles of the international law cannot be legitimized and supported by the international body of sport. Do not make this mistake, this monumental mistake. The world is watching you. History will judge you. Good luck with your decision.
Розкажу трохи особистого контексту. Коли я коментував Олімпійські ігри у Токіо, то росіяни також були без прапора. Їх маркували як РОК, Російський олімпійський комітет, або ОРК, Олімпійський російський комітет. Але якось тоді в мені вже була присутня русофобія, і не те, щоби мимоволі, я теж називав їх в ефірі ще тоді, в 21-му, орками. Проте Париж – це чудове, прекрасне місто. Олімпійські ігри – це фантастичний турнір. Мені здається, там просто не має бути тих, кого треба називати орками. Взагалі не має бути їх там.
Русский сразу нахуй.
Амінь.
Олександр Усик дав інтерв'ю французькому виданню RFI та розказав, що йому пишуть росіяни. Я бачив наслідки цього після воєнного стану у свого батька і те, що з ним сталося. У нього часто боліла голова, у нього був дуже високий тиск. Я пам'ятаю, що до останнього йому снилися кошмари, в яких він називав імена своїх убитих товаришів. Моє послання моєму незламному народу. Жовто-блакитне серце – це сила, це перемога. Росіяни такі хворі, що до них неможливо достукатися. Мені масово пишуть, що я поганий, що я неввічливий і що я повинен померти. Хворих треба лікувати, то нехай там і лікуються. Ненавидіти ворога – це цілком нормально. Якщо після цих слів у вас виникає іще більше огиди до росіян, то я вас цілком підтримую.
Вы конкретные брехуны, которые врете всему миру врете и своему народу в первую очередь врете.
А ще підтримую Збройні Сили України, де служать найкращі люди планети, і, зокрема, мої друзі також. Просто зараз ми збираємо кошти на банку видання «Трибуна». І з того, що кажуть військові, є один головний запит – тачки. Тому маємо забезпечити наших козаків пікапами. Ціль 300 тисяч гривень. Я знаю, що це амбітно, але я вірю, що нам це під силу. Посилання буде в закріпленому коментарі, а також десь тут буде QR-код на банку. Come on! А якщо ви вже задонатили, то перегляньте відос, у якому батько Ф'юрі, мов справжній циган, кіпішує в бік Усика. Цей відос ось тут. Або наш новий ролик. Він тут. Побачимось, друзі!